Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Праведне місто. Євреїв тринадцять двадцять один. Нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі. Напередодні нового двохтисячного року влада Детройта обережно відкрила столітню капсулу часу. Всередині мідної скриньки були обнадійливі прогнози від деяких міських лідерів, які висловлювали своє бачення процвітання. Однак у посланні мера був запропонований інший підхід. Він писав: «Дозвольте висловити сподівання, яке перевершує все інше, щоб ви, як нація, народ та місто, усвідомили, що зросли в праведності, бо саме вона звеличує націю». Більше, ніж успіху, щастя та миру, мер бажав, аби майбутні громадяни зростали в справжній справедливості та чесності. Можливо, він узяв приклад з Ісуса, який благословив тих, хто прагне Його правди. Втім, легко впасти у відчай, поглянувши на Божий досконалий стандарт. Слава Богу, що для зростання нам не треба покладатися на власні зусилля. Автор послання до євреїв сказав про це так: «Бог же миру нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа». Ми, християни, освячуємося Його кров'ю в ту мить, коли повірили в Нього. Водночас Він протягом усього нашого життя активно вирощує в наших серцях плід праведності. Ми часто будемо спотикатися на цьому шляху, але все ж з нетерпінням чекаємо міста майбутнього, де царюватиме Божа праведність. Якими рисами Христового характеру ви б хотіли володіти? Як ви можете заохочувати інших шукати Божої праведності? Помолимось. Дорогий Боже, зроби в мені те, що Тобі до вподоби. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».